Благодійний турнір «Чемпіонат Закарпаття з футболу» на честь воїнів Зе Се У вийшов на завершальну стадію. Зіграно поєдинки чвертьфіналу. Зокрема, у середньому «Медея» з Оноківської територіальної громади приймала «Поляну». На початку зустрічі обидва суперники обмінялися по-справжньому гольовими моментами. А далі, за принципом «не забиваєш ти, забивають тобі», відзначилися номінальні гості. Спочатку м'яч побував у воротах «Медеї» у результаті рикошету після удару Сергія Пукіша. А ще за якийсь час, унаслідок подачі кутового і помилки в центрі захисту суперника, результат своєї команди подвоїв Сергій Кундрик. два нуль за Поляною.
Можна розділити на два тайми. Перший тайм, який був провальним, це дійсно так, але перед тим, перед тим першим голом рикошетом ми мали дві, два стовідсоткових моменти. Ну, це футбол, не забиваєш, зразу я казав, що обережно ззаді. Ну, ми дістали два голи, але хочу подякувати команді, хлопцям, які в перериві дослухались до мене. Ми трошки перебудувались і виконали те завдання, яке поставив президент клубу перед командою.
І справді, «Медея» зуміла відігратися, хоч другий тайм теж розпочався за сценарієм підопічних Михайла Кондрі. Більше того, у середині другого відрізку гри була нагода реалізувати пенальті, та Михайло Лозинець пробив вище. А далі вже «Медея» відзначилася двічі. Буквально за кілька хвилин по тому в центрі майстерно зіграв Віталій Медведєв. А за десять хвилин після подачі кутового атаку у вигляді триходівки завершив Олександр Кобеляш два два.
Справа дійшла до післяматчевих пенальті. У серії одинадцятиметрових нерви міцнішими виявилися в Медеї п'ять чотири. Поразка засмутила полянців. Вони навіть відмовилися від коментарів. А ось гравці Медеї причиною перемоги назвали свій характер.
Характер, звісно, характер. Боротьба до кінця, ну, не здаватися, сила волі. Ну, це головний ключ до перемоги, особливо в сьогоднішньому матчі.
В інших трьох матчах фаворити прогнозовано здобули перемоги. І тепер у півфіналі чемпіонату Закарпаття зустрінуться Севлюш із Медеєю та Карпати з Вільхівцями.